Доброго дня всім, слава Україні, героям слава. Сьогодні їду фрезерувати цільник, можна так сказати. Соя там була, воно там нічого не роблене, маю її фрезерувати. Маю фрезерувати. Залив повний бак. Не знаю, чи мені вдасться зафіксувати який розхід, але я залив повний бак, вироблю два гектара. І тоді, коли буде солярка, докуплю, бо в мене зараз солярки немає. І потім я залию, і якщо я тоді друге відео вставлю, чи ми ставлю до того відео, що цей. Ну, бак, коротше, був повний, повненький, бо ось я розлив був трохи. Має десь трошки ще війшло, але вже був повний і повнющий. Ну, якщо там плюс-мінус там сто-двісті грам, але повірте, бак був повний. Візьміть, смисла немає там щось перебільшувати чи переменшувати. Я маю два гектара фрезерувати і тоді залию повний бак і побачимо, що це він в мене візьме. Ось такою буду фрезою фрезерувати. один і сім метра. Фільтра воздушного почистив, продув. Пилюка така сильна, я фрезерував вже півтора гектара і пилюки було нормально там, можна так сказати. Тут прочистив, продув усе, щоб було акуратненько, щоб цей капець був пилюка. Що відкриваєш, буває двері, кондиціонера так буває, включаєш, буває ні, бо буває включаєш, а потім на двір виходиш, а воно аж памороки б'є, на дворі градусів двадцять п'ять, двадцять сім, взагалі така жара, не знаю в кого як там в регіонах, але у нас жара дуже така, на градуснику то сорок градусів показувало. Та ну що, будемо тоді заводити і будемо їхати. Залазь!
Бабуся щось має принести.
Що?
Бабуся має мені щось
Не треба, кажу, тих пранічків. Ми поїхали, пранічки.
принести. Ти можеш так зробити музику таку? Так, будь ласка.
Що?
Ти можеш таку зробити, щоб трактор грав? Ось так таку.
Потом.
Ти їдеш.
<laughs> Молодець. А що це тут не показує повний бак, щось значить? Датчик неправильно показує, а щось смикається, щось, щось десь є. А вже пішло до гори. Чи поганий контакт, чи що?
Ну ось я вже, якщо він поробився, я знаю, що вже ось реверс. О, без храпа, без нічого. Потримайся трошки.
Добре.
Да, ями тут у нас, звісно, трошки є.
Папа, це класно.
А. Угу.
Ми тоді ввечері подивимося мультики.
Куди ж там дивитися?
Ось мене так якийсь їде.
А їде. Ззаді шифенг їде. Хтось картошечку їде садити. Ось я фрезерував вчора. Цільник. В принципі, непогано вообще. Мені ночою вчора видавало хуже. Славно. Ось о два сліди, воно з краю видно, як то вообще вже ідеально.
Ось гектар я ще виробляв. Два-три дня назад, точно не помню. Тоже непогано. Тут соя була. В тому році я її не орав, не дискував нічого. Фрезою перебіг. Хтось уже, блядь, бачу, вже покрутився по моєму полю, блядь. От люди, блядь. Це піздець. Ой, ну коротше. Некрасиво, блядь. Це ладно, ще ось б не по культивірованому, да, нам хтось там воно виїхав. А це просто ужас. Як вас? Вас так само оце їздять, катаються по виробному, по виробленому. Так ось моїх там два гектара. Пів гектара ще там мені товариш дав оренду. Ну ось такий ми соя, зараз подивимося. Ось соя. Соломки тут, в принципі, є. Ну як соломка, бадиля, ви поняли, бадиля сої. Сидерат буде непоганий. Кажу, що якщо глибоко його не цей, то хороша як підкормка йде. Ну будемо бачити, який ефект. І ось такий є. Така є біда вже. Ось ось край тут взагалі її дивіться. З одної сторони плюс, бур'яни всі виходять на гору. Ну, ось зараз я перейду пару раз, будемо бачити, що до чого, як. Заправили повний бачок. Колес регулювачних там мені дали, ну вони, вони сюди не підходять. Але я і з ними смисла не бачу, з ними бігати, ще ці рівчаки лишаються. Я на мотоблокові їх теж не ставлю. Ну все, будемо зараз працювати. Так, ось. Включаємо сімсот п'ятдесят обертів. Четверта е, швидкість четверта і діапазон не самий вищий, бо сюди самий вищий. А це виходить той самий медленний, потім трошки швидше, потім швидше, потім ще швидше. Це коротше, виходить, ну, третій діапазон, можна сказати, третій діапазон, четверта передача, можна якось так сказати. Та ну все, кидаємо фрезу на плаваючий. Ну що, поїхали. Так. Не включив передачу вперед. Тут, мабуть, ми два сліди зробимо. Дивіться, який бур'ян. Бур'ян капець.
Ну, швидкість така непогана, в принципі. З такою швидкістю можна фрезерувати. Можна помаліше йти, ну... В один слід, ну, щось мені понравилось трошки швидше йти. Лучше два рази швидше, як один раз дуже помалу. Ну тут взагалі отлично, дивіться. Бур'янів немає і красота. Включимо кондиціонера. Включили кондиціонера. Дуже жарко. Жарко ще й дуже. Ну, взагалі мені подобається. Зараз я вийду, вам покажу. Так, ось доїжджаємо. Дивіться, яка красота. Та тримайся, доця. Та виключити лома. Так, сиди, доця. Так, закриємо, хай холод. Хай холод не виходить на двір. Ну дивіться, яка фрезеровочка. Трошки десь тако є, такий кусочок соломки може лежати, але я думаю, то не проблема така буде. І це дуже так воно рідко. А ось тут то взагалі, взагалі хорошо. Глибина, ну, глибина ось, коротше, на пів добрих ладоні. Це що виходить? Ну, примерно, я думаю, м-м, зараз я скажу, щоб тако точно. Ну, до восьми сантиметрів, думаю, є точно. Сівалка буде монодискова, вона буде глибоченько класти. Я думаю, для сої піде. Ну ось. Я думаю, що це якби експеримент іде таке. Якщо врожайність буде набагато гірша, вже так працювати не будемо. Це так, просто реальний експеримент, можна сказати. Може, кому цікаво буде, то спостерігайте, як воно далі має що бути. Але так дивіться, як воно в поле. Відрізняється гарно. Ну, тут ще можна буде перейти в два сліди, якщо край. І це там бур'ян ще багато. Я ще там перейду другий раз, я зараз ним покажу потім, який ефект там де з бур'яном було. Ось так у нас робота йде. Йдемо рівненько.
В принципі, мені нравиться. Взагалі комфортно в тракторі, не, не жарко, не холодно.
Да.
Да, доця?
Да, дуже класно тут. Ми ось вже дуже багато уремо, щоб тоді посіяти все, і так, і тоді буде там молотити будемо зараз там тоді все.
Сою буде молотити, да?
Так.
Ой, ти моя молодець.
А потім після сої ще раз так зробимо само.
Ось, ось де я перейшов два рази з зеленим, дивіться, майже його й не видно. Все при, приколотилося. Дощів не передає, то, по крайній мірі, я надію, що воно все посохне. Ну, посіємо сою, а там будемо чи бризкати, чи що там. Тоді вже, як то кажуть, будемо бачити. Як доця моя каже, ми ще не самі працюємо. До наші помощники прилетіли ось. Іван, пан Іванич. Да?
Да. Він допомагає нам шукати травичку, шукає черв'ячків з'їжджав, щоб нам не мішали орати.
Забувся сказати своїми враженнями, який тут шикарний виворіт коліс, блін. А зараз я ось буду розвертатися. Зараз я покажу. Ти що, я оце замітив, де малі площі. Це штука незамінима, оце виворіт коліс. Зараз я постараюся зазняти. Я ось їду, піднімаю фрезу і зразу ось вивертаю. Дивіться, який виворіт коліс. Е. Це капець. Ще й не повністю я вивертаю, щоб не сильно давати нагрузочку. О, дивіться, майже на місці розвернувся. Все, їдемо, фрезу пускаю і поїхали далі. Дивіться. Яка красота.
Да, і,
Газюки дав. Все красиво.
да, і здалека теж. Ми, ми, нас тут троє, ось лелека є. Папа.
Да, давайте, да.
Я не знаю, чесно, тут не суть не в тому, що працюєш і, ну, звісно, да, приємно, коли якусь копійку заробляєш. Іменно подобається, от не знаю, щось нравиться цим металолому сидіти. От, от за такі гроші можна було джипа купити, да, і їздити понти ганяти. Ну, якось воно, ну, якось воно не то, ну я не знаю. В кого як, напишіть в коментарях, хто як теж вважає і думає. От мені, ось у мене машина, одна, друга, щось діти до трактора біжать і все, от їм цікаво в ньому їхати, нравиться працювати, бачать, що батьки працюють, діти собі хочуть. Ну, взагалі, ну, фрезеровка мені подобається. Я не знаю, чи це буде, як то кажуть, вигодно, це все. Ну, звісно, я вважаю, якщо його орати, вагу закривати, і культивірувати, то раз зафрезерував, наче і все. Але як воно все вплине на, на врожайність, і таке виворить, аж солому загрібають колеса. Руль взагалі тут теж бомба.
Дивіться, як лелека гарно працює з нами.
Да, лелека гарно працює теж.
Вона не допомагає, щоб було швидше нам.
Він, він теж працює, щоб жінку свою годувати потім.
Да.
Він же ж летить на гніздо і годує потім свою жінку.
Да. І десяток своїх. Ця лелека не тільки старається, ну і гарно працює.
Бак ще повний, ну тут ми, в принципі, скільки, тут пів гектара, ну зараз ще, якщо я перейду разів два-три, вже двадцять п'ять соток ми зробимо. Ну, мені, мені все поки подобається. Побачимо, як буде все сіятись, як буде все рости. Ось ми вже ще разів раз, два, три, чотири, ще п'ять разів і вже пів гектара бахнемо. Доця засіла, сидить. Буде вчитися скоро їздити вже.
Папа, я боюсь їздити на тракторі, я не хочу на ньому їздити.
А. Ну, виходить непогано взагалі, гарно виходить.
Ось за цей виворіт. І одною рукою взагалі повертаю. Ще легше, як в якомусь Мерседесі. Ось я одною рукою. Солярка не знаю. Датчик поки на місці, а що він там, як воно, це вже покаже все, коли буду заливати. Якщо буде багато писати в коментарях, що, щоб, щоб узнати все-таки, який розхід, потім я залию і друге відео знімлю даже. Або, або як там, я не знаю, якось там зробимо. Ще сіяти сою буду.
Я допоможу.
Ще буду сіяти сою. То тоді я навіть можу сказати реальний розхід. В кабінці класно.
Так.
Що дось?
Ну, сказала, що тата буде садити сою, буде садити сою.
Ага. Вже сонечко воно заходить майже. Ще минут десять і вже сонечко зайде за посадкою.
Ну що це?
Попід саме поле. От виворіт класний, та ти що? Ще з того, що перейду два-три рази, три рази перейду і трошки забалакався. Трохи забалакався. Не хотілося вже виїжджати на то.
Ого! А що це означає? десять і десять.
То таки доця спідометр і оберти. Так, що там, включаємо, пускаємо, да?
Ой, один.
Якщо виб'є пам'ять, то значить це вже пам'яті нема в телефоні. Ну, я думаю, вже всім ясно. Це, я ще забув сказати, п'ять гектарів такої ділянки треба виробити. В цьому році буде п'ять гектарів сої. Не багато, ну і не мало. Ще скоро паї, оренда кінчається, дасть Бог. Якщо буде все добре, то трошки ще додається землі.
Папа, так класно.
Да, бур'яни дивіться які.
Та ми їх просто тут поолемо, то вже не буде їх.
Та не буде, правильно, доця.
Е, Якщо не останеться ще, то ми їх можемо побисти.